Ми гідно даємо йому відсіч, ми завжди зустрічаємо їх, як вони хотіли з хлібом, сіллю, правда, ми їх зустрічаємо вогнем, тому що їм не місце на нашій землі. І вони відступають зазвичай. Пробують деколи масовані атаки, але ну, з нами їм важко справлятися, тому що ми мотивовані, ми знаємо, чому ми знаходимося тут. Ми знаємо, що це і наша земля. І віддавати і поступатися кожним метром землі ми не збираємося. Тому наразі ситуація контрольована, там такої. Армії, як вони розказували, Друга армії світу ми вже доказали, що її немає. І звичайні люди, там, трактористи, вчителі, викладачі, підприємці можуть дати їм гідну відсіч, що вони не мають шансу прорвати нашу оборону. Хлопці молодці, хлопці тримаються. Звісно, хотілося б вже їх звідси погнати трохи далі. Вони не гребують нічим, вони працюють постійно в зв'язку з тим, що тут близько ми бачимо, як злітають їхні С-300 і все остальне. От, зазвичай це танки і артилерія дальнобойна, тому що вони так само бояться йти в наступ. Вони так само нас бояться. Нищимо ворога, кожного дня є якийсь мінус-техніка. Перший раз виїхав, стріляв в закритих вогневих позицій. І потім командир мені присилає смс-повідомлення, коли в мене зі всіх снарядів один ну, не в ціль, а всі попали в ціль. Ресім Давайте 12 Ти вдома Зайди, будь ласка, до мене ці закріплення зброї. Найшов? Ладя, я тебе чую. щоб його чітко було видно. Der var den. O